А ви знаєте, на жаль, воно виникло через такі складні обставини, де русня знищує дуже часто, ну, в середньому зараз одне відділення на тиждень в Укрпошті. І зрозуміло, що поновлювати це дорого, а по-друге, іноді неможливо через брак стройматеріалів або бригад, які мають поновлювати. Тому у нас виникла така ідея зробити вже заготовлені модульні приміщення, які ми можемо одразу привести і поновити роботу. І це саме те, що сталося сьогодні. Ви бачите наше знищене відділення поруч, ви розумієте, скільки часу зайняло проект, поновлення, скільки це було коштів. А тут ми практично за декілька днів поновили роботу, і я думаю, що всі задоволені, то, що Укрпошта знову працює в комфортних сучасних умовах. Бачите, стандартний набір, все дуже швидко розставляється і працює. А вже біля 7, але вони, скажімо так, з досвідом ми їх допрацьовуємо. То бачите, пічка, є кондиціонер, ми їх доводимо до ладу. Це відділення, до речі, посилено, враховуючи близькість до лінії фронту. Тому плануємо їх і далі. Це спільний проект, до речі, з Європейським банком реконструкції та розвитку. Наші іноземні партнери підтримуються, бо це, по суті, така точка незламності, точка надання послуг в найвіддаленіших куточках України або там, де наш ворог знищує приміщення.
Укрпошта на сьогоднішній день – це наш надійний партнер. Склалась дуже складна ситуація, пошкоджено наше здання постсовета, поэтому Укрпочтой було прийнято рішення встановити мобільний цей модуль. Поэтому він потрібен нашій громаді. Сюди люди можуть прийти, відправити посилки, получить посилки, оплатити комунальні послуги, получить пенсію, купити необхідні продукти харчування, а також заказати ліки. Поэтому дуже вдячний нашому лідеру Укрпошті за таку послугу, яку вона оказує в місті Дружковки.